Обозріватель Life для телеканалу Тоніс, в ефірі Андрій Глухенький. У нас в гостях сьогодні Тарас Чорновіл. Доброго дня, пане Тарасе. Це у нас і аналітик, і політичний експерт, і екс-депутат, ну, власне, народний депутат 3-6 скликання. 3-6 скликання.
Так, було таке, на жаль.
Так.
Доброго дня вам.
<laughs> Говоримо сьогодні про актуальні події, які відбуваються на фронті, про політику, про геополітику, про внутрішні тенденції, які в нас спостерігаються. Власне, перше, що зараз багато хто говорить, і Вашингтон Пост написали, і Нью-Йорк Таймс, так, вони говорять про те, що є певний взаємозв'язок між подіями, які ось в Авдіївці розгорталися і розгортаються, і перемовинами між Трампом і Путіном, які відбулися в телефонному режимі. На ваш погляд, який може бути взаємозв'язок між цими подіями?
Ну, я абсолютно тут підтверджую. Більше того, я на своїх дописах, звичайно, це ніякого значення не мало для тих вагомих засобів масової інформації, але я про це написав після перших буквально пострілів, які відбулися з градів по Авдіївці. На мій погляд, зв'язок прямий, але це зв'язок не те, що Путін дістав карт-бланш від Трампа. Насправді є достатньо багато підстав вважати, що розмова вийшла дуже погана. З інших підстав, не зв'язаних з цими подіями, це відсутність синхронних коментарів, відсутність якихось пояснень, відсутність експертних висновків про урядових, провладних структур, які би говорили в одному фоні.
Угу.
Зате поява ура-бравурних заяв відомих, дуже відомих брехунців з російської аналітики, з російської влади, які завжди виправдовують ситуацію, коли все дуже погано. Тому, на мій погляд, розмова була дуже погана. Що відбулося потім? Потім після того спрацював, на мій погляд, психологічний комплекс. Це дуже критикують, кажуть, що це дуже несерйозно виглядає, але я, оцінюючи дії Путіна, привик застосовувати більше психологію, психоаналітику, ніж політологію. Путін вихідець з дрібної, дуже такої сопливої пітерської шпани. Це тих, які зграєю напасти на когось, відмусолити, відібрати гроші і потім втекти. І коли така людина наривається на серйозну амбала і добре вигрібає, дістає по морді по повній програмі, перше в неї бажання – це, обтрусившись, вилізти десь на світ Божий, знайти якогось інтелігента, який не дасть здачі, і видупити його до півсмерті. Це є психологічний комплекс. Путін так поводиться в російській політиці. Путін так поводиться з міжнародними партнерами. Путін так поводився в Чечні. Це абсолютно стандартна поведінка пітерської сопливої шпани. Отакої, знаєте, гнилої і паршивої. І оця поведінка, мені здається, нагадує цю ситуацію. Пішла команда «дать хахлам, подать жару». А далі вже включилися воєнні. Де дать? Під Маріуполем входити, нападати на Маріуполь з велетенськими жертвами, зі страшними речима.
Угу.
А якщо б вони прорвали, не дай Боже, там би оборону, їм би довелося виходити на рівень Маріуполя, це вже було би міжнародна дуже серйозна визнана катастрофа, це дуже серйозно. Пішли на Авдіївку, тому що Авдіївка їм дуже цікава. Це вузол, який важливий для Росії. Тому військової ситуації тут 10%. Коли вони дістали команду ФАС, вони вибрали той напрямок, який військово для росіян був цікавий.
Угу.
Але команда ФАС прозвучала чисто з психологічних моментів. Це підтвердження того, Що Путін, очевидно, дістав по морді. Не дістав певну відмову. Трамп не вміє говорити політкоректно. Ви бачили, розмова закінчилась його з австралійським прем'єр-міністром, що він кинув трубку, при тому, що Австралія вітала ініціативи Трампа, які весь світ засуджує.
Ну так, з австралійським прем'єром. Ну так.
Тому, очевидно, розмова з Путіним пройшла дуже погано.
Власне, на ваш погляд, доля санкцій найближчим часом, тому що з'явились абсолютно такі трошки різнонаправлені інформаційні потоки. Одні кажуть, що санкції будуть послаблені, і про це свідчить і риторика Трампа до президентства, і певні ситуації, які виникли ось вже після президентства, так, про якісь послаблення певних санкцій мова йшла. Інше, що нещодавно ось в Радбезі ООН, так в тому числі Штати сказали, що жодних послаблень, але знову ж таки це слова. Чого можна очікувати, на ваш погляд?
Десь оцінюючи, хто прийшов до влади в команді Трампа, мені здається, що санкції послаблені реально не будуть. Це дуже така дуже поверхова аналітика на межі гадання на кововій гущі.
Угу.
Ми один з перших разів, коли ми президентом дуже серйозної впливової країни, західної цивілізованої, маємо людину, яку прогнозувати важко. Він може діяти спонтанно, але давайте не забуватися, над ним все-таки є Сенат і Конгрес. В Америці дуже добре діє конституційна система anti-crazy, щоб не допустити якихось збочень внаслідок того, що щось в голові замакітрилося в керівника держави.
Угу.
І тому я би тут не драматизував ситуацію по США, але нас зараз почали лякати тим, що, дивіться, він обіцяв знімати санкції, от зараз перший раз щось знімається. Насправді, що знімається? Знімається формально маленька частинка санкцій, яка за тиждень до відставки була накладена Обамою у зв'язку з оцими хакерськими атаками, не в зв'язку з Україною. По хакерських атаках вона була накладена з певним порушенням американської процедури, і цим скористалися, щоб її зняти, розв'язати там якісь проблеми чисто комерційні для американських фірм, які дуже попросили. Microsoft і ще кілька інших. Насправді це такі смішні зміни, там по 5 тисяч доларів на рік, об'єм операції і тому подібне. Сам факт неприємний, але виглядає на те, що тут просто відбулася певна формальна річ, яку в нас почали підводити до глобальних. Я думаю, що в ближчому часі слід очікувати навпаки певного геополітичного зіткнення Росії і США. А от що мене в цьому плані цікавить, чи ми до цього часу зможемо зайняти нішу партнера, чи ми опинимося в ніші плацдарму. Бо хоч не хоч, ми не можемо бути старшим партнером, коли з того боку США. Нам треба пробувати зайняти нішу партнера.
Ну, звичайно. Загалом Україні хоча б нормальну позицію суб'єкта сформувати для себе в зовнішній політиці.
Безумовно, так. Бо в Трампа взагалі була схильність розглядати такі країни, як наша, як об'єкти.
Ну так.
І це дуже погано. Обама теж не хотів нас розглядати суб'єктів, але довелося. Але останні події, зокрема, візити, які зараз відбуваються, зокрема, шеф Пентагону в Південній Кореї, ну, повністю спростовує позицію Трампа перед виборами. Той же ж казав, яка там Південна Корея, хай платять за підтримку, і тоді ми їх будемо захищати. А так ми взагалі їх там і бачити, і чути не хочемо. Зараз позиція кардинально протилежна людьми команди.
Ну так, водночас хотіли, якщо ми вже говоримо про оточення Трампа, в тому числі славнозвісний цей такий конспірологічний по-своєму план Кісінджера, начебто людина, яка впливає на Трампа.
Угу. Так.
І потім продовження те, що було в нашій, ми вже про це неодноразово говорили, в авторитетному американському виданні виходить стаття пана Віктора Пінчука, який пропонує варіанти більш близькі Кремлю, ніж Києву, насправді, якщо розглянути.
Так. Угу. Угу. Так.
І ось, власне, що можна очікувати в цьому плані? Чи все ж таки це всього лише конспірологія, вона не підтвердиться, на ваш погляд?
У мене таке відчуття, що у Вашингтоні відбулося те, що називається невдала змова так званих ангелів миру. Хто такий Кісінджер? Кісінджер – людина, яка давно на пенсії. Великі американські політики, відійшовши на пенсію, як правило, в активний обіг не повертаються. Вони повертаються знаковими постатями, які щось можуть радити і до яких часто прислухаються.
Авторитетно. Угу.
Але він пенсіонер. Кісінджер – людина, автор ідеї розрядки будь-якою ціною. Це він перший, хто запропонував Ніксону логіку про те, що немає значення, що в Радянському Союзі розстрілюють, немає значення, що в Радянському Союзі судять дисидентів, що в Радянському Союзі немає прав і свобод. Америці вигідно мати хороші відносини з Радянським Союзом. Це приблизно те, що нав'язували Трампу під час виборчої кампанії і що він часто озвучував.
Угу.
Немає значення, чим займається Росія. Важливо, що для Америки це може бути чимось корисно. Кісінджер довів Ніксона до відставки, до дуже ганебної відставки, тому що вся логіка внутрішніх дій, в тому числі щодо своїх політичних опонентів, і оце все Уотергейт і все інше, це все є наслідки тактики, яку розбудовував крок по кроку Кісінджер. Кісінджер в американській політиці людина з дуже поганим іміджем. Хто працює з Кісінджером, погано закінчує. Про це така приповідка, яка побутує в Америці на капіталістському пагорбі. Тому я не думаю, що тут є важливе значення, але Кісінджера друкують газети американські.
Ну так.
Він знаковий. І давайте називатися, Пінчук – це людина, яка має контакт з Кісінджером.
Популяризує думки.
Він колись його, по-моєму, запрошував до Києва, він сам їздив до нього, вони контактують. Я думаю, що тут певна є домовленість, і Кісінджер взявся розкрутити цю тезу, щоб вона прозвучала ніби з України. Те, що цій тезі була дана відразу відповідь, спочатку Клімкіном, потім президентом, мені здається, в цьому є певний позитив. Тому що насправді це була певна змова спробою нав'язати Трампу, його адміністрації, бачення певної альтернативної реальності. Україна сама по собі взагалі-то не хоче війни, а Росія взагалі-то не такий вже агресор, а це взагалі-то внутрішній український конфлікт, а не війна України з Росією.
Угу.
От щось пробував Кісінджер таке зробити. Він хотів знову раптом повернутися, як кажуть китайці, не можна війти два рази в одну і ту саму річку. Він захотів повторити те, що він колись радив Ніксону в кінці 70-х.
Власне, якщо ми говоримо про заяви, в тому числі українських публічних людей, політиків, власне, які так чи інакше належать до когорти української політичної еліти, ось зовсім нещодавно, там 2 дні назад, коли загострення в Авдіївкою, дуже широкого розголосу набуло, зараз продовжується у нас в соцмережах позиція ось представників опозиційного блоку, які виступаючи на російських каналах, в тому числі там пан Нестор Іванович так теж,
Угу.
Заявили, що начебто це Україну треба зупиняти, це Україна розпалює цей конфлікт, що в Авдіївському, в боях за Авдіївку, знову ж таки, винна Україна і так далі.
Угу.
Як, на ваш погляд, взагалі повинна реагувати? Чому саме зараз і як повинні реагувати, я не знаю, компетентні органи України?
Ну, всі ці запуск цієї агентури відбувся якраз в той період, коли входить в посаду Трамп. Доки ще не відбулося візит Порошенка і переговори Порошенка з Трампом.
Угу.
До цього моменту дуже важливо сформувати образ певний у Трампа і йому нав'язати якусь певну реальність. Нав'язати на рівні ООН уявлення про Україну саме як про агресора. Ви ж зверніть увагу, що зробили росіяни? Вони градами з житлових масивів Донецька стріляли по Авдіївці. Вони чекали, що Україна зробить те, що вони б зробили, безумовно. Що ми відкриємо вогонь у відповідь, подавити ті точки і попадемо, чи не попадемо, вони вже тоді, відповідно, це зроблять належним чином в житлові масиви.
І відповідь.
Ми цього не зробили. Ми всі чули вночі Чуркіна, який розказував: Україна обстрілює мирні райони. Оце є ознака того, був розроблений план. От російська політтехнологія, вона дуже негнучка, тому що такі рішення приймаються на самому верху. Якщо на рівні Путіна, чи на рівні хоча б Суркова, чи там Лаврова завірені певні тексти, коли потім реальність помінялася абсолютно, ті тексти, щоб змінити, треба знову йти до них. Ніхто не піде до Путіна.
Жодної ініціативи.
Не можна, ініціатива карається. І тому Чуркін, тому всі вони інші, тому вся наша гопота, яка бігає туди і там отримує гроші, повторює фрази, які їм написані.
Угу.
Чому, скажімо, той же самий Онищенко, якому невигідно було говорити речі, які абсолютно абсурдні були з погляду людей, які знають українську реалії, розказував ті речі, та тому, що він згодився працювати з російськими лекалами.
Угу.
Йому написали текст, а текст міняти не можна. Якщо ти підписався, ти говориш те, що треба. Оце є біда багатьох наших депутатів, які вирішили працювати з Москвою. Вона їх точно підводить під монастир. Я знову вертаюся до того ж самого Онищенка. Він міг спокійно відкупитися в логічному, абсолютно законному сенсі. Він завдав шкоди державі, а українське законодавство передбачає декриміналізацію в тих випадках, коли шкода повернута.
Угу.
Він взяв на себе такі звинувачення, зокрема в підкупі, в нечесному там голосуванні, тому ж іншому, за які вже не можна відкупитися легально.
Угу. Так.
Все, він же тепер не може ніколи повернутися в Україну. Росія його підвела. Нестора Івановича, який завжди міг сказати: слухайте, так завдяки мені, голосам таких, як я, в 2014 році ви зуміли Януковича відправити відставку і закони поміняти, ви ж нам маєте бути вдячні.
Ну так, Шуфрич, власне, тоді грав.
А зараз завдяки цьому, от попавши під певний вплив Росії, він опиняється в ситуації, коли він вже не зможе цього зробити. Він стає колаборантом. І останнє питання до нашої Верховної Ради. Чому досі немає закону про колаборантство? Чому суспільство вважає, що не можна, скажімо, завозити вугілля? Я теж не впевнений, чи можна, чи не можна, але ніби з українських же шахт, з українськими там підприємцями, які нібито у нас платять податки, не знаю, у нас чи у нас, я не розбирався.
Угу.
Але що це погано, це табу. А працювати на Росію пропагандивно, повторювати слово в слово російські меседжі, причому російські меседжі, які демонструють, ну, в випадку Нестора Івановича, Україна-агресор напала в той момент, коли насправді маємо абсолютну реальність.
Ну так, це.
Що це, виявляється, можна, це не карно, це просто політична позиція.
Ну, тобто депутат Верховної Ради України, який заявляє, власне, ну, тексти, Очевидь, написані так.
Тексти написані в Росії, причому тексти, які не виправдалися, не підтвердилися життям, але затверджені там. Ну, це відверто російське колаборантство, але це дуже сумно.
Якщо ми говоримо про внутрішні певні моменти, теж пройшли певні чутки, що в опозиційному блоці, що вам, можливо, відомо про це, назріває певний розкол чи конфлікт. Ну, тобто введення Медведчука в опозиційний блок і розділення на третини володіння, власне, опозиційним блоком. Тобто Медведчук, там Ахметова частина, так і частина Льовочкіна.
Угу.
І через це відбувається певний конфлікт. Навіть певні конспірологи кажуть про те, що в Авдіївці те, що відбулося, саме Коксохім, який належить активам певної людини і поставляє в тому числі сировину на певні підприємства, це в тому числі от частинка такого цього ланцюжку, на ваш погляд.
Угу. Угу. Я готовий це повірити. Я готовий це повірити, зокрема по Коксохіму, тому що Коксохім постійно на лінії вогню, але Коксохім не зупинявся, по ньому не наносили таких ударів, які йому могли зашкодити.
А зараз це як елемент тиску.
А зараз цей факт є. Причому рішення приймалося явно в Москві. Ну, перші гради, починаючи з 15-го року, бойовики ними не володіють. Ними Росії володіють тільки російські військові. Бойовикам нічого вище гранатометів в руки не дають. Міномети, якщо стріляють, навіть якщо розрахунки стоять бойовиків, то насправді за ними стоять російські військові, вони їм дають вказівку, коли стріляти.
Угу.
Найвище, що може бути самостійною провокацією з боку якихось терористів, це стрілкова зброя і гранатомети. Все, на цьому межа. Тому тут Росія, тут приймали рішення в Москві. І в Москві, очевидно, прийняли рішення нанести удар і зупинити Авдіївський комбінат як певне попередження чи певний фактор тиску на Ахметова. Я думаю, що ця політика тут є. Тепер, коли ми вертаємося до опозиційного блоку. Він був приречений на розкол з моменту свого створення. Я не знаю, яким чином Порошенко застосовував якісь важелі тиску, як він переконував Колєснікова в 2014 році, що партія регіонів не пішла на вибори. Партія регіонів проходила парламент з результатом вищим, ніж результат отримав опозиційний блок. Відчутно вищим. Не набагато, а відчутно.
Угу.
І в партія регіонів не пішла. Був суспільний запит. В Верховній Раді не має бути комуністів і партії регіонів. Що завгодно інше, якось підмальоване може бути, люди сприймали, що воно буде.
Ну, це був подразник, дуже серйозний подразник, так.
Але це був подразник, який викликав вибух. Порошенко зумів зупинити це і не допустити цього подразника в Верховну Раду, але в останній момент був створений оцей запасний перон, на який встигли скочити люди, яких змобілізували Бойко і Льовочкін. Туди вскочили окремі люди ахметовські, всі інші пройшли по мажоритарці. І виявилося так, що там з самого початку був конфлікт. От ми ж створили фактично фракцію, каже Льовочкін з Бойком. Ми ж її тут сформували, ми врятували, коли ви зрадили нас. А ви тепер вимагаєте якихось рівних прав. Друга сторона каже, ну чекайте, ви зараз тягнете взагалі до повної самоізоляції, а ми тягнемо до того, що у нас всіх бізнес є, і цей бізнес має працювати в якихось умовах. Входити в конфлікт, в клінч з владою бізнесу, в тому числі півдню і сходу України, ну нелогічно. Треба протистояти ідеологічно, це десь логіка, я так розумію, Ахметова, Колєснікова, але не входити в клінч. Тому що ми цим самі собі більше зашкодимо. Ті кажуть, ні, в нас бізнес взагалі-то чисто спекулятивний, нам не має значення. От різниця між позиціями, скажімо, там Фірташа і Медведчука з одного боку і Ахметова Колєснікова з другого боку. Це мало колись рано чи пізно привести до конфлікту, до розколу. Зараз цей розкол визрів. Чи він відбудеться формально от після початку роботи нової сесії, я не знаю. Я не спілкуюся настільки близько з тими людьми, які сьогодні від них депутати, та й вони мовчать.
Угу.
Вони ніколи не скажуть ніяких інформації назовні, ми можемо тільки догадуватися.
Ну, звичайно, це не публічна інформація.
Але рано чи пізно цей розкол має відбутися.
І до чого він може призвести ось в українському політикумі, на ваш погляд?
Він приведе до реструктурування опозиції і, в принципі, визначення певного ну, таких надзв'язків. Тому що вибудовуються, скажімо, надзв'язки між опозиційним блоком сьогодні і Юлією Тимошенко. Вони дуже помітні, вони координують свої дії, вони координують свої заяви.
Угу. Така неоширка.
Але так, така є ніби річ, але річ в тому, що вони координують свої заяви в тій сфері, яка не влаштовує Ахметова. От раніше Юля була дуже близьким партнером Рената Ахметова. Зараз помінялося. Її партнером став її особистий ворог колишній, страшний ворог, я це пригадую дуже добре, з 2008-2009 року Сергій Льовочкін і Фірташ. І вона вже працює з ними. І от в цій ситуації розділення відбувається так, що вони зможуть більш-менш нормально працювати в своїх нормальних нішах. Ахметов відходить в нішу, де там ідеологічна опозиція, ну та й ради Бога, ну ніхто не чекає чогось іншого, але принаймні не вставляння палиць в колеса. Їхній бізнес має працювати, і це, в принципі, я розумію, як нормально. У мене якась...
Тобто згода з владою буде.
Я думаю, що там не буде протистояння.
Угу.
Згода, не згода, ну, уявити собі, що люди, які є в тій же самій Колєсніковській частині, будуть дуже любити Порошенка, в них особиста неприязнь.
Ну, звичайно. За умовченням я маю на увазі.
Я думаю, що там не буде такої, знаєте, обструкції дуже відвертої, там, шельмування взаємного.
Угу.
Десь знайдуть якісь взаємовідносини, якісь контакти, і Бог з ним, хай собі знаходять. А друга частина буде вибудовувати щось на зразок непримиренної опозиції. Це, в принципі, нормально, я не бачу в цьому нічого поганого.
Але зав'язка буде на Кремлі в другій частині, я так розумію.
Я думаю, що так. Я думаю, що так, хоча там біда його знає, завжди всіх якісь є свої інтереси. Ну, але це, я скажу так, щоб не переборщити, не придати куті меду, скажу, це буде більше відповідати інтересам Кремля. Хоча по Ахметову, ну теж ми бачимо, яким він уязвимий. В нього там по проблемах якогось бізнесу в Росії є проблеми, в нього є по Авдіївці проблеми, завжди на нього можна по цьому напрямку натиснути.
Власне, ну так, бізнес на окупованих територіях, ну як активи, які там лишилися, і через ці активи теж можна тиснути.
Так, так. Безумовно.
А тенденції, які зараз в самій Росії відбуваються, на ваш погляд, що можна очікувати у 2017 році? Там певні процеси теж, там загострення якихось конфліктів, там економічна ситуація теж не сама найкраща, судячи з аналітики, яку ми бачимо. Чого можна очікувати, на ваш погляд?
Поки що мені важко побачити щось таке, щоб давало надію на якісь серйозні очікування. Знаєте, очікування тоді будуть, коли в процесі буде Путін. Коли Путін над процесами, це для нас нічого не міняється. Від того, що кремлівські яструби черговий раз так званими кремлівськими лібералами десь пережируться черговий раз, що одні других там щось перетягнуть трошки, це не матиме значення, все одно рішення в кінцевому рахунку буде приймати Путін. Путін і найближча до нього камарилля – це кооператив «Озеро», який буде все вирішувати.
Угу.
Кооператив «Озеро» теж опиняється над основною схваткою, яка відбувається в Росії. І це є проблема. Але з іншого боку, давайте не забуватися певні прецеденти історичні.
Найлояльнішими до радянської влади були, як правило, ті райони промислові Росії, колись старі часи. Це Південний Урал, це Кузбас, це інші промислові регіони.
Угу.
І що сталося, коли в якийсь момент виявилося, що водки не хватає і курить нечего? Табачні бунти.
Ну так.
З табачних бунтів, насправді, знаєте, нам дуже хочеться розказати, ми там Галичина, Київ, ми піднялися, ми повалили Радянський Союз. Та біса лисого ми повалили. Ми могли стати черговими жертвами того режиму. Ми могли піднятися, ми піднялися, ми були гідні, ми дійсно були людьми гідності, гордості. Але з нами би зробилося те саме, що з тбіліськими студентами, саперною лопаткою по голові.
Угу.
Ми би це дістали, якби в цей момент за спиною у московського режиму не почався Ніжній Тагіл, Магнітогорськ, не почалися бунти, не почалися підпали офіційних будівель, вбивства міліціонерів, кагебістів і тому подібне. Я б ніколи не скидував з ваг терезів можливість такого розвитку ситуації. В Росії ламається так званий неформальний договір між владою і народом, який колись один з російських політологів дуже гарно визначив. Ви не цікавитеся, як ми вами керуємо, ви не цікавитеся, скільки ми крадемо, вам не потрібні права і свободи, але ми вам за це даємо соціальний пакет, водку і квотки закуску. Ви дістаєте достатній соціальний пакет, і ви не цікавитеся більше нічим.
Мінімальні гарантії.
І зараз раптом мінімальний пакет починає зникати. От якщо він зникне, договір де-факто денонсується. Чи буде після того Ніжній Тагіл, Магнітогорськ зразка 89-90 року, я не знаю. Я припускаю, що може бути.
Ну, тобто і в геополітиці тоді буде такий так званий цей ефект чорного лебедя. Як так.
Цілком може відбутися, тому абсолютно неочікана річ. Ми очікуємо, що якісь там кремлівські ліберали десь там візьмуть якийсь верх.
Угу.
Насправді все може спрацювати зовсім з іншого боку.
А ваше бачення взагалі слабких місць, ну, ворога, я маю на увазі Путіна в даний момент, які вони можуть бути, на ваш погляд? Тобто, якщо ми говоримо не про непередбачувані якісь процеси, а очевидні, на які могли б тиснути, ну, там, ну, компетентні, так би мовити, політичні діячі світу.
Ну, мені здається, перше, це не гнучкість будь-якого авторитарного диктаторського режиму. Путіна вона доведена до крайності. Не можна війти до Путіна і сказати: «Владимир Владимирович, ви ошиблись».
Угу.
Він робить помилки, і він далі живе з вірою в свою правильність своїх дій. Він бачить, що щось не так відбувається, йому розказують, що це козни, це провокатори, це весь мир проти нас. Диктатор починає сам собі вірити. От в Тарковського в фільмі «В «Сталкері» є там оцей момент, коли в зоні вони йдуть, і тоді сам Сталкер каже: «А потом прислали сюда военных.
Угу.
Они решили, что на нас хотят напасть. Они всегда думают, что на нас хотят напасть, умники». Ну, не дослівно, але приблизно так. В них в головах твориться оця дійсно річ, і коли ми чуємо, що там якісь російські військові сепаратисти на Донбасі чекають, що Порошенко кине війська, Порошенко почне бомбардувати їх з літаків, вони реально цього чекають. Вони бачать, що ми цього не робимо, вони бачать, що ми реально дотримуємося мінських домовленостей, всього іншого. Але вони чекають, що на них нападуть. І в голові Путіна теж це твориться. В нього постійно оця козні ці западного мира проти сторони цивілізації і тому подібне. Коли людина живе уже в вимишленому Ілюзіях світі, вона може бути дуже загрозливою до світу, але вона не може включатися в нормальний процес пристосовування до реального світу. Вона не може бути в ньому, і вона рано чи пізно може розбитися своєю власною енергією. Не треба валити Росію, вона сама може впасти в силу своєї, ну, такої неповороткості і дуже вузьколобості такої.
А власне, якщо подивитись в інший бік, по інший бік кордону, ситуація, яка виникла з Польщею, президент Польщі Анджей Дуда нещодавно зробив заяву, що вшановування УПА і ОУН, власне, це може стати серйозною перешкодою на подальшій нормальній дружній співпраці між Україною і Польщею. Як це розцінювати, на ваш погляд?
Ну, я думаю, що хтось мав би в нас, не президент бажано, а щось хтось трошки нижче, зробити заяву, що вшановання армії Крайової в Польщі стане загрозою відносин між Україною і поляками, тому що армія Крайова – це стопроцентний аналог нашого УПА. І в позитивах, і негативах. Армія Крайова боролась за незалежність Польщі, але армія Крайова вбивала українців. Реально вбивала, спалювала села і тому подібне. Але це має зробити хтось низький, втягнути дискусію в мінімалізований рівень, президент Польщі проти якогось дрібного українського аналітика чи дрібного українського чиновника, якогось заступника міністра, який готовий і так піти з посади, потім уже вони і пожертвувати, але принизити конфлікт до отакої маргінальності, маргіналізувати його.
Угу.
Це політтехнології. А коли говоримо реально, перше, Польща помішала, лідери Польщі помішалися на історії. Вони йдуть вперед, обернувшись головою назад. Це проблема. Чи ця проблема тільки для нас? Я недавно в Польщі раптом з здивуванням відзначив, бо я регулярно в Польщу їжджу, що наші проблеми по історії – це 1/3 чи 1/4 від тих проблем, які зараз створила собі Польща з Німеччиною.
Угу.
Там взагалі просто неймовірне. І якщо українці в Польщі все одно вітають, люблять і шанують, крім окремих відморозків, там марш Орлят Перемишлі чи один там марш фанатів у Варшаві, то німців, людей, які німецькою говорять, настільки ненависть піднялася, що починають бити в Варшаві.
Угу.
Була історія, коли німецького професора і польського, який ним говорив по-німецьки, в трамваї просто побили. Тобто там нагнітання набагато гірше. Польща себе загнала в дуже глухий кут, але цей кут визначений не інституційністю. Знаєте, це страшно, але іноді праві бувають дуже схожими до лівих, лівих тих старих. Польська об'єднана робітнича партія Герека, там Ярузельського, Голумки, всі ми це пригадуємо.
Угу.
Хто керував країною? Легітимні лідери чи лідери партії? Лідери партії.
Ну, звичайно.
Герек ніколи не був ніяк, не мав жодної посади в державі. Він мав партійну посаду, він керував країною. Так само, ну, Ярузельський мав певну посаду, нехай. Сьогодні країною керує не Дуда, сьогодні країною керує Качиньский. Це абсолютно реальний факт. Дуда дуже залежний. Дуду я дуже добре знаю особисто. І у Львові, і в Варшаві, і в Перемишлі не одну гальбу пива випили разом.
Угу.
Ми були добрими знайомими з усіма, і нинішнім спікером польського парламенту дуже добре товаришували. Він дуже активно підтримував нашу опозиційну діяльність у 2001 році. Ми до нього їздили, контактували всі. В Перемишлі в нас постійно зустрічі, засідання відбувалися. Це дуже хороші Дуже виважені і дуже позитивно до України настроєні люди, які добре знають нашу спільну історію, знають добре і погане, і не хочуть на цьому мусолити. Але є генсек. Генсек вважає, що він вище подій і він над країною. Він може робити все, що завгодно. Він зараз дуже сильно нашкодив Польщі. Для нас результат, знаєте, найгірший результат не те, що ми сваримося сьогодні з польським керівництвом за історію, а за те, що Польща, яка, незважаючи на всі конфлікти, залишається безумовним адвокатом України в Європі, безумовно підтримує всі наші ініціативи на міжнародному рівні і безумовний противник Росії, на сьогоднішній день неймовірно слабне.
Ну, звичайно.
Вона має авторитет від того, який був при попередній владі платформи обивательської, може 20% від того авторитету лишилося. Польща не може нас захищати не через те, що вона нас не хоче, а через те, що її авторитет дуже різко впав через вибрики пана Качинського. Оце є страшна проблема. Причому не стільки що до нас, скільки що до Німеччини і взагалі внутрішнє закручування гайок і тому подібне.
Угу.
Що це означає? Польща не зможе нам багато чим допомогти. Але Польща нам буде допомагати. Для нас висновок, ну, напевне, ні в якому випадку не йти на поступки там, які суперечать нашій внутрішній доктрині. Так ми ніколи не маємо підтримувати якісь там речі ксенофобського характеру, якісь речі, які в нас же ж теж в нашій історії, в тому числі і славній історії УПА, були речі, які, ну, які завжди, які ними не треба хвалитися, їх треба просто відділяти.
Люди завжди люди, звичайно.
Це для нас, а не для Польщі потрібно. Але ми ніколи не маємо йти на поступки там, де суперечать нашому історичному баченню. Ми не маємо нав'язувати їм і нав'язувати конфлікт. Потреба це максимально ігнорувати, бо Польща все одно наш партнер і перегорить, дурість пройде, а партнер залишиться. Нащо свого друга перетворювати на ворога через те, що він зараз в гарячці?
Ну, тобто, в принципі, можна сказати, що якщо перевести на такий рівень дискусію, то можна очікувати зниження цього конфлікту з державного, так би мовити, політичного, до якогось там наукового, псевдонаукового, публіцистичного.
Я думаю, що навіть до популістичного і до псевдонаукового варто знизити чисто для висміювання, для маргіналізації. Тобто треба втягувати в конфлікт. Президент Польщі зробив якусь там заяву, а в нас масово розкручується заява якогось там керівника департамента, якомусь там управлінні, якогось там мало не житлово-комунального господарства, який піднімає там питання напроти.
Угу.
І ми починаємо втягувати дискусію на цей рівень.
Так, так. Тим більше завжди можна популяризувати в Польщі думку, ну, намагатись донести, що ви зараз граєте на ідеологічному полі Москви.
На руку. На ідеологічному полі Москви.
Тобто це їхні міфи, і вони їх використовують постійно.
Ну і плюс у нас з Польщею є дуже добра, хороша формула, яка є чесною формулою. Самі поляки розуміють, більшість поляків розуміє, що й вони теж в часи тої ж самої Другої світової війни теж не були білими пухнастими.
Угу. Звичайно.
Вони знищували євреїв і допомагали німцям в цьому. Вони теж керували тою ж самою поліцією місцевою, як і в Україні. Так в Україні були поліцаї, а в Польщі що? Польщі що? Поляки не були поліцаями, німців привезли.
Ну, звичайно.
Та ті самі поляки Вони розуміють, що вони спалювали українські села і депортація українців, зокрема акція Авісо, яка вже відбулася після всіх інших депортацій, це страшний злочин. Вони пам'ятають концтабір смерті Явожно, в якому вбивали українців після 45-го року.
І про це просто варто вказати, так?
Про це варто іноді згадувати, але в нас є формула «прощаємо і просимо прощення». Ми просимо пробачення в поляків за те, що ми зробили недобро щодо них. Ми визнаємо апріорі, що ми щось зробили недобре, навіть коли ми не згодні з якимись речами.
Так. А вони, власне.
Але вони так само просять у нас, але ми прощаємо їх за все, що вони зробили щодо нас. Ми про це згадуємо історично, але ми їм цього не випоминаємо.
Так, пане Тарасе, дуже дякую вам за ефір. Наш ефірний час майже вичерпано. У нас в гостях був Тарас Чорновіл. До зустрічі в ефірах. До побачення.
Дякую.
Дякую.